24 вересня відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, на якому було розглянуто 34 питання. Опалювальний сезон ми війдемо без бою. Про це на засіданні виконкому зазначив заступник міського голови Володимир Штогрин, доповідаючи про готовність інфраструктури громади до роботи в осінньо-зимовий період.
Міською радою, службами, комунальними підприємствами було проведено ряд заходів на виконання даного рішення виконкому. І хотів би на сьогоднішній день констатувати, що фактично 95% всіх заходів, які були передбачені даним рішенням, на сьогоднішній день виконані. Залишилися частково деякі роботи, які зараз завершуються, і я хотів би стверджувати, що практично наша система бюджетних установ, житлово-комунального господарства готова до роботи в осінньо-зимовий період. Нами було пророблено багато роботи, і я дякую керівникам установ, які до цього долучилися. Фактично найбільше робіт зараз ще завершується. Вони були пов'язані не тільки з підготовкою до роботи в осінньо-зимовий період, а й з безпековою ситуацією. Це стосувалося освіти. У зв'язку з тим, що частина наших закладів освіти ще й зараз працює в дистанційному режимі. Сьогодні ми поступово запускаємо школи в очний режим. До кінця тижня залишаться тільки Княгиничі і Конюшки, де проводяться роботи по безпековому простору. А це також підготовка до осінньо-зимового періоду, тому що ми будемо пропонувати ті захисні споруди, які на сьогоднішній день приводяться до того стану, який вони є згідно вимог діючого законодавства, використовувати для безпечного простору не тільки для дітей, а й для жителів населених пунктів. Крім того, нами, ну, установами проведено підготовку котельного господарства. На сьогоднішній день ті котельні, які обслуговують наші бюджетні установи, завершують завіз твердого палива, практично майже всі забезпечені, кошти були виділені в повному обсязі, паливо закуплено, узгоджено роботи, ті, які щорічно ми проводимо по газовому господарству, тобто це і повірка лічильників, і газоаналізаторів, і інші ті речі регламентні, які є щорічні, вони на сьогоднішній день були погоджені, профінансовані. І я думаю, що ще ті деталі, які залишилися, ми в проєкті рішення там відобразили ще деякі завдання, які треба завершити нашим установам.
І маю надію, що опалювальний сезон пройдемо без збоїв.
Відтак розглянули низку питань у царині соціальних послуг. Зокрема, ще троє осіб будуть охоплені соціальним доглядом вдома. Кілька сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримують соціальний супровід, а одна людина – безоплатне гаряче харчування. З бюджету громади виділено 191 тисячу гривень на одноразові грошові допомоги жителям Рогатинщини, які є важкохворими, перебувають у скруті або належать до пільгових категорій.